Маленькій витівниці Наталія Паснак. Наша киця красатуля, незвичайна, непроста, з дивним іменем Пілюля, для Аліси, мов сестра, неймовірні очі в киці, зеленесенькі, ясні, дивні очі, мов зірниці, та ще й світяться вночі. І смугаста шубка гарна, смуги темні і золоті, неймовірні та шикарні, смуги ще і на хвості, і розумниця Пілюля, до науки в неї хист, надзвичайна ще хитруля, наче справжній хитрий лис. Дві маленькі витівниці підростають у сім'ї. Донечці малій та киці не сидиться тихо, ні. Бігають довкола столу, грають в лови залюбки, роблять же десяте коло негамовні малюки. Краще в схованки пограти, спокійніше трішки гру, у дворі десь погуляйте, тихо просять дітвору. Повсідалися, притихли, глянеш збоку – красота. Та до спокою не звикли ні Пілюля, ні донька. За хвилину чи скоріше знову гамір, няв та сміх, бо готує нам Аліса несподіванку для всіх. Під столом намет кумедний. Справжній тут відкриють цирк, там все ляльки, ведмеді і Пілюля збоку зирк. Є арена, є артисти, акробати, циркачі. Цирк відкрито урочисто, щиро раді глядачі. Весело усім в родині, втішно нам з отіх реприз. Завдяки коту й дитині, що не день новий сюрприз.